Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую вам, як зазвичай, за вашу присутність, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Ну і роздивимося ті питання, які частіше всього виникають у ваших коментарях, ну або взагалі ми дивимося в новинах і давайте тепер спитаємо у Таро, що правда, що ні, що буде, що ні. Ну, ось перше, Трамп дав прес-конференцію, і там було сказано, що він не запрошує на свою інавгурацію президента Зеленського. Але якщо той приїде, то у Трампа буде час для спілкування. Ну, це трішечки дивно виглядає така заява, тому що все ж таки Сі Цзіньпіна Трамп запросив на свою інавгурацію. Але ж ми всі знаємо, ну хто не знає, то я кажу, щоб ви знали, не обов'язково на інавгурацію будь-якого президента запрошуються лідери інших країн. Як правило, там бувають посли, дипломати, тобто це не є обов'язковим таким кроком, аби запросити. Але ж знову ж таки, одного президента офіційно запросили китайця, так? Зеленського не запросили. Ну ось давайте запитаємо, що там у голові у Трампа, чому саме так відбулося? Чому Трамп, і він же ж наголосив це, так? Він міг би змовчати, але ж сказав, що я Зеленського не запросив, але якщо той з'явиться, то ми поспілкуємося. Охоче поспілкуємося, до речі. Ну, таке. Що там у Трампа в зв'язку з цією ситуацією? Він захищає власні інтереси, Трамп, тому що він каже, це таке, знаєте, дипломатична така, дипломатичні тонкощі. Я вам покажу аркани: повішений, сімка мечів захисту, десятка пентаклів, трійка пентаклів, це якби спеціалісти, велике коло людей, де має з'явитися певна людина. От про що? Е, я захищаю свої інтереси по сімки жезлів, пам'ятаєте, так? Ми не політики, ми езотерики, тому як відповідає Таро. Захищаю свої інтереси, аби інша купа людей, хто там буде, якось не подумали щось друге. Ну, отак от. Тому що він переживає, от дивіться, показую аркани і розказую. Туз мечів, сонце, двійка мечів, луна на сонячне затемнення. Дивіться, як карти кажуть. У Трампа в голові він би міг би, звісно, голосно сказати, я запрошую президента Зеленського на свою інавгурацію. Але не буде того робити, тому що думаю, що Зеленський саме на цьому, ну, як свято, да, на цій події, він до себе приверне увагу.
великої кількості людей. Тобто Зеленський якби може скористатися тим, що там будуть представники інших країн, і якби перетягнути на себе увагу. Ось е, цього Трамп дуже <laughs> переживає. А він каже, має бути одне сонце. Як, каже, мене може затьмарити хтось інший. Тобто одна зірка має бути, одне сонце має бути. Не може бути такого, що ну, в мене інавгурація, вся увага має прикути до мене, а тут з'являється Зеленський, і а раптом він щось скаже, <laughs> а раптом будуть ну, якісь багатозначущі погляди чи думки. Ви розумієте, це просто захист моїх інтересів. На інавгурації має бути одна зірка, а не дві. Він просто боїться, що Зеленський перетягне на себе, ну, якусь увагу. Отак от. Розібралися з цим. І наступне. Все частіше і частіше в своїх питаннях ви пишете про виникнення повторної хвороби, тієї, яка була в дев'ятнадцятому році. Всі зрозуміли, про що я кажу, про той ковід. І ось багато питань, що о, очікується щось схоже. Ну, таке, чи гірше, чи краще. Я вам іще давно казала раніше, я вже цілий рік про то кажу, що насувається ще якась хвороба, яка десь буде схожа на те, що ми все перенесли. Ну, коли ви питаєте, то давайте в Аркані ще раз запитаємо, чи варто нам очікувати наступного щось схожого епідемії чи пандемії? Да, да, ще й дуже швидко, да. Туз кубків – це багато, об'єм. До речі, те, що передається повітряно-крапельним шляхом. Це буде відбуватися швидко, швидко, летить. Будуть направлені жорсткі міри предосторожності, ну, те саме, як було нам, носіння масок, да, от це витримування певних дистанцій, до речі, п'ятірка мечів – це та ж сама вакцинація. Тобто отакі заходи, які будуть на певний час тормозити по двійки жезлів, ну, тормозити, як би сказати, все життя. Тобто ми знаємо, що треба робити, але ми не можемо робити, тому що існує оця історія. Всі згадуємо дев'ятнадцятий-двадцятий рік, коли ми були обмежені в своїх діях, тому що, ну, були певні обставини, пов'язані із загальним здоров'ям людства на планеті. І ще що ми знаємо? Ну, та сама історія, та сама історія, коли будуть е, кордони, йде мова про кордони, так? Тобто обмеження пересування людей через якісь кордони, так? Але знову ж таки, тут є карта Луни, яка мені показує про те, що це все ну, штучно, це сплановано, це розраховано, ну, на якийсь певний період. Да, нам того варто очікувати. Я не можу вам сказати прямо по часу, коли це відбудеться. Ну, але, але ну, тут є вісім меч-, вісім жезлів, яка каже, що каже, скоро, чекайте, чекайте. Ну, скоро в арканів це може бути, ну, через вісім місяців, там, вісім днів, ну, вісім днів ні, звичайно. Да.
Певні зміни в домі. От аркан смерті – це трансформація, тобто не було хвороби, з'явилася. Ходили ми без масок, вділи маску. Смерть, трансформація, до речі, вона показує про те, що це теж є дуже небезпечна хвороба. Так? Коли ми будемо в власному домі, четвірка жезлів, да? Це власний дім. І четвірка кубків – це коли, знаєте, нема настрою, депресія, нічого не виходить, розчарування в чомусь. Так і так, хвороба, хворобу планують по луні, це все буде. І зараз мені цього не показали, але раніше, коли я передивлялася, мені показували в основному удар по молоді, по дітям і по репродуктивній системі. Отак от. Зараз мені дітей не показали, але просто показали, що цього варто очікувати, це буде. А давайте ще перепитаю масштабність. Це територія України і інші країни. Я вас здивую, це буде на території України, зараз порівняємо аркани. На території України це буде, захопи і інші області по аркану зірки, але якось на території України воно якось більш контрольовано. Ну, можливо, тому що у нас багато людей виїхало, я не знаю. А ось дивіться, що відбувається, інші країни. Трійка мечів, десять мечів, королева мечів – це коли, знаєте, коли багато, гострий стан, коли е, дійсно це, ця подія дійсно б'є дуже серйозно по всьому суспільству, ну, по здоров'ю саме собою, от, але і ще по суспільству. Знаєте, я ще ось е, згадую, коли я передивляюся особисті розклади, ну і багато людей питають, ось якщо там чи діти будуть навчатися, чи там ми хочемо переїхати за кордон в певну країну, чи вдасться нам там утриматися, чи ось я, допустим, дитина там моя лишається навчатися десь в якомусь закладі в Європу, да? І мені весь час показують аркани, що буде якась неможливість, якась глобальна неможливість. Не тому, що у людини там немає коштів, да? От, чи ще якась причина. Це причина зовнішня. І ось мені весь час це показують. Зовнішня причина, яка примусить і витисне людей звідкись. То дивіться, я так розумію, що в Європі ця хвороба може якось набрати більше обертів, аніж в Україні. В Україні якось, якось контрольовано. Ну добре, але ж знову ж таки, коли така тема піднялася, ми вже то всі пройшли цей Крим і Рим, як то кажуть, і мідні труби. Ми знаємо, як треба запобігати, хоч, ну, хоч якимись всіми відомими способами. Мийте руки, старайтеся не знаходитися там, де скопичення людей, чи знову ж таки носіть ті маски, вживайте вітаміни, тобто ну, робіть все, аби не захворіти. Наступне. Чи буде різдвяне перемир'я? Знову говорять про те, що ось починаючи з двадцять п'ятого грудня і десь по сьоме січня, можливо, буде різдвяне перемир'я, коли, ну що значить перемир'я? Це коли не будуть бахкати, да? Коли не будуть обстрілів, там енергетичної системи, припустимо, коли врешті-решт лишать в спокої Наші торговельні центри, житлові будинки. Ну, таке собі різдвяне перемир'я. Ну, давайте запитаємо, чи очікувати українцям різдвяного перемир'я? Чи припинять постріл, вибухи, обстрілювання? Ой, ні, ой, ні. Балачки ради балачок. Воно, знаєте, може якось, ну, трішечки, можливо, якось при, якось притихне, якось добрі новини, але що стосовно різ... То так, ми кажемо з вами про двадцять п'яте число, але, скоріше всього, це може бути або напередодні, або після, і ніякого різдвяного перемир'я не буде. Є башта, є луна, є п'ятірка мечів, це аркани, які показують про готовність обстрілів, спланованих по трійки пентаклів, тобто є, ем, є навіть якийсь план, я б так би сказала, да? План по якимось конкретним певним об'єктам. Уже зараз планують, що це буде обстріл, так? І діяти буду тут підступно, аби, так знаєте, спричинити відчай, страх. Ніякого перемир'я. Я б навпаки, от по цьому аркану, по вежі, я б сказала, і п'ятірка мечів вкупі – це жахливий обстріл. Я б навпаки рекомендувала б у цей різдвяний період бути дуже обачними, не втрачати е, пильність, да, аркан сили. Е, е, мені падають карти діти, діти можуть бути принесені в жертву діти. Тому що е, різдвяні свята, е, там, я не знаю, ялинки, все, що там будуть відмічати, тобто тут ні, ніякого перемиря різдвяного навіть і не планується, а навпаки. Почули. Наступне питання, це скрізь уже в новинах є, і дуже багато розмов про те, що Україна вже має ядерну, лазерну, вибачте, обмовилася, ну, значить, буде ядерна. Україна має лазерну зброю. Ви мені будете писати, та навіщо ти там відкриваєш наші секрети? Слухайте, це ніякий не секрет, це скрізь в Ютубі ця інформація є. Я просто хочу запитати, чи насправді вона є і як вона буде використовуватися? Врешті-решт, коли і наскільки це буде для нас добре? Я лазерна, лазерна зброя. Та що ж мені все ядерне йде? Значить, ядерна буде. Так, про лазерну зброю. Ну, по-перше, мені не показують, що це якби вона виготовлена, це небагато і нам її дали. Скажімо так, ми її вибороли. Ну, вибороли, отак от. Мені так іде. Так, використовувати, використання.
М, м, Це зброя, вона якась не для нападу. Я не знаю, можливо, я, можливо, пом- помиляюся, я ж не військова людина. Е, Тут мені показано аркан захисту. Тобто, можливо, це якась є зброя, яка знаходиться на території України, і вона, скоріше, використовується для нашого захисту. Ну, я не знаю, може, це як П П О чи що. А можливо, це така зброя, яка може збивати будь-що, що летітиме на територію України. Це для цього. Бо я задала питання, чи буде вона використовуватися на території Росії, тобто, ну, чи будемо ми завдавати там якісь е, удари туди вглиб, якось не так кажуть, не так, це більше для захисту, це аби, каже, ви захищалися і аби контролювати щось, контролювати. Тобто те, що до нас летить, по п'ятірки мечів ми контролюємо і ми захищаємо, скоріше так. Ну, це теж непогано ж таки, так? Добре, а ще які? Ще яка новина? Ну, але кажуть, не переживай, окрім захисту, є те, що, е, ну, можливо, це про наші якісь зброї, там, я вже не пам'ятаю, як їх там називали, окрім паляниці, що там іще щось було, ось вилетіло з голови. От кажуть, ну, по сімки мечів, тобто є власна зброя, але от ви розумієте, що тут показують? Мені не кажуть про те, що на Росію от прям як полетіло, як полетіло, ну буквально скрізь. Ні. Тут якось е, узгоджено, навіть якийсь графік, так? М, І це, ну, тут не дозвіл. А тобто е, цією, цією зброєю, нашою зброєю, це не про ла- цю лазерну. Лазерну ми вже з вами поговорили, це для нашого захисту показують. Але є ще якась зброя у нас сильна, потужна. Так, її не дуже багато, але вона є і вона буде використовуватися по якомусь чи узгодженому напрямку, чи саме в якусь от певну конкретну ціль, але це треба зробити в якийсь конкретний день. Розумієте? Це не то, щоб так якось бездумно пуляють, кидають, коли ну, захочеться навмання. Ні, не так. Дуже-дуже узгоджено. Слухайте, аби я була генералом, я всю зброю, яка була у нас є, кинула б, жбурнула б одномоментно скрізь. Ну, бачите, є якісь певні правила війни, яких, скоріше всього, Україна має дотримуватися якось так. Е, З першого січня двадцять п'ятого року країни Євросоюзу виділятимуть для України півтора мільйону євро щомісяця. Цікаво, да? Запитаємо. Чи це так? Чи будуть країни Євросоюзу, ну Є С, виділяти півтора мільйону євро Україні щомісячно? М, Так, так. Це підписаний якийсь документ, да? Дивіться, по правосуддю, м, ну, аркан досягнення узгоди, перемоги, так? Але оцей аркан, е, рицарь Пентаклів, він каже, ну, не прям з першого січня, не прям, це якось, е, ну, можливо, тут треба ще щось дописати, доробити, якісь юридичні моменти, але, каже, згодом так, згодом так буде. І що ж, чому ж так буде? Ну, для них це якби Ну, такий хід, коли вони можуть не те, що там себе якось захистити, а якось запобігти, е, таким чином запобігти якоїсь, ну, я не знаю, ескалації, якогось шпіонажу чи що. Тобто прориву, запобігти прориву Росії на їхню територію. Це їхній свідомий вибір. Так, вони про це поговорили і будуть це робити. Ну, добре, хай виділяють кошти побільше, коли вже самі не можуть оборонятися. А, тут ще хочу запитати, а чи підуть ці кошти за призначенням? Чи підуть ці кошти за призначенням, які буде виділяти Євросоюз нам щомісяця? Буде створена якась потужна комісія, аркан сили, так, яка, знаючи нашу, ну, таку корупцію, да, махрову процвітаючу, яка буде унеможливлювати, ну, знаєте, <laughs> по цим арканам кошмарити, кошмарити мені так іде. Ага. Як навіть не одна комісія. Чи підуть гроші за призначенням? А вони не можуть не піти за непризначенням, тому що тут будуть створені прям якісь цілі групи, їх буде дві, які будуть, ну так, можливо, це, знаєте, визиває якийсь, тут якась нездорова ситуація. Дивно, ці кошти вони будуть використані за призначенням, але буде якась комісія, наглядачі, і якось вплоть до того, що вони самі будуть вирішувати і казати, куди йдуть ці кошти. Якось так. Да? Тому що ось є група людей, трійка пентаклів, спеціалісти, які між собою так, консультуються, говорять. І п'ятірка кубків. А це вже наша сторона, коли ми кажемо, та нам би краще б туди. А ця комісія буде казати, та ні, на наш погляд, кошти мають йти саме в цьому напрямку. От якось так. Тому розграбувати їх, скоріше всього, не вийде. Наступне питання. Чи буде відкрито кордони, коли оголосять припинення вогню? Це дуже важливо розуміти в цьому питанні, що не закінчення війни, а припинення вогню. Тобто якийсь період не летять ракети, не летять дрони, не в ту, не в іншу сторону. Так? І ось тут питання. А чи відкриють в цей момент кордони? Українські мається на увазі кордони, чи зможуть люди вільно переміщатися, коли скажуть про припинення вогню? Ні. М-м. Зміни будуть. Ну, є тут аркан смерті, трансформація, щось відбудеться, якісь будуть моменти. Ну, це для певної категорії населення, які пов'язані з якоюсь пев... виконанням певної роботи. Отак от. Але це не буде так, знаєте, як двадцять перший рік. Ні. М-м. Частково для якоїсь категорії населення пов'язано з роботою. Але сказати, що відкриють кордони і ми можемо туди-сюди кататися, ні. Так.
Ну і поїхали. Тут такий блок у мене питань про, ну, такі військові моменти. Ось питання. Чи вдасться росіянам тримати позицію сили до потенційних перемовин або до інавгурації Трампа? Чи вдасться росіянам тримати позицію сили? Тобто, ну, так, як вони зараз там просуваються. Так, позиція сили. Росіяни. Ну, мені що кажуть зараз? Кажуть, їм, по-перше, дуже важко на всіх фронтах триматися в, ну, якби в тієї ситуації, як вони зараз тримаються. Тут що у нас є? П'ятірка кубків, так, трійка мечів, тобто, ну, але ж є у нас і десять пентаклів, п'ятірка жезлів, так, ну і тут іще купа карт, які показують, зараз я вам розкажу. От дивіться, буде так, особливого якогось, знаєте, ривка, якогось прориву, що вони там захопили якісь області, я не бачу, тому що є четвірка мечів, але знову ж таки є паж мечів, це коли потрошки просуваємося, активнічаємо, так, є двійка жезлів і дев'ять мечів. Ну, знаєте, тут як? Захоплення величезних територій до перемовин там чи до інавгурації не буде. Це сюди про це не буде, я вам кажу і про Херсон, і про Запоріжжя, про місто Запоріжжя, да, там, про Суми, про Харків, про що казали, те захоплять великі міста. Їх не захоплять. Але якесь просування у них десь будуть. Ми будемо чути, що там от вони просунулися, там просунулися. На більшості територій, де вони знаходяться, вони будуть тупцювати на місці, четвірка мечів. Тобто величезного прориву я не бачу. Чуть-чуть десь просуваються, на якихось напрямках тупцюють на місці, а на якихось напрямках у них дуже великі втрати. Тому сказати, що, знаєте, ось буде такий величезний у них прорив, і вони займуть якісь дуже вдалі позиції, ні, скоріше ні. Вони дуже багато втрачають, втрат багато. Далі. В Україну надходить дуже багато зброї, і чи буде контрнаступ наших Збройних сил до інавгурації Трампа? Чи відбудеться контрнаступ? Ну, контр чи не контр, ну, тобто якісь активні дії до інавгурації. Чи буде ривок у наших Збройних сил? На якомусь напрямку, да. Ну, тут дивіться, тут ось є дійсно такі аркани, які показують, це потрібно для того, щоб, ну, зробити мир. Так? Добрі новини, добрі новини, але показують не скрізь. Знову ж таки, паж пентаклів і вісім мечів.
Тобто, дивіться, на якихось діляночках у нас, точно так же, як я вам казала зараз про росіян, десь у нас може бути якийсь успіх, може бути. Але я не можу сказати, що це ми е, навалом накинулися і якийсь зробили такий ривок. Ну, знову ж таки, що стосовно Херсонської області, чому про неї кажу, бо я тут живу. От дивіться, скільки було вереску і крику, ну все, зараз уже окупанти зайдуть, захоплюють Херсон, тут уже все, уже ті човни стоять, уже вони переправляються. Ну, сьогодні у нас уже яке вісімнадцяте листо, господи, грудня, так, і що ми бачимо? Аж нічого, як було, так і є. Тобто, ну, десь, десь отримують на горіхи росіяни, десь менше їх достають. Ну, так, от тут немає, понімаєте, якогось такого моменту, чи в росіян такий здоровенний прорив, чи у наших. Якось все тримається десь приблизно на тих м, кордонах, як є. Чи відіб'є Україна найближчим часом в бою, запитаємо так, в бою якісь свої території? Ні. На жаль, ні. Я вам хочу сказати, от те, що я бачу по арканам. До двадцятого січня, ну тому що ну, ставлять оцей якийсь кордон до двадцятого січня. От я вам кажу, приблизно до двадцятого січня сказати, що буде якийсь ривок чи у нас, чи у окупантів, ні. У нас не буде поки що ні відвоювання наших територій, ані втрат. Розумієте? Ми стоїмо в своєму домі, ми відпрацьовуємо певну роботу, ну, але ми всі рухаємося до якихось кардинальних змін. Отак от. Ну, чекаємо кардинальних змін. Бачите? От останній аркан смерть, ну, не лякайтеся цього, в цьому, в цьому розкладі це не показано, знаєте, от прям все вмерло. Ні. Це просто, ну, називається аркан смерть, так, таким страшним словом. Але насправді вона показує зміни. Ось і аркани показують, що до того, поки не відбудуться зміни в світі, змін на фронті, величезних змін очікувати і не варто. Запитаю, чи правильно я зрозуміла? Да. Всі чекають партнерства, об'єднання, добрих новин від якогось певного короля. Все упирається в цю інавгурацію. Ну і останнє питання, яке я тоді хочу мені задати, а ось саме після цієї інавгурації, після двадцятого січня, чи відбудуться дійсно якісь яскраві події, ну, які зроблять перелом в війні? Чи відбудуться? Те, що Трамп, пам'ятаєте, він сказав, що він зупинив війну за двадцять чотири години, він уже спростував ці свої заяви, сказав, що все здалося не так просто, як він собі думав, так, ну, то ми бачимо, що якщо інавгурація двадцятого січня, то, скоріше всього, двадцять першого навряд чи буде зупинена війна, то побачимо. А взагалі після, ну, от відбулася інавгурація двадцятого січня, і от найближчим часом, припустімо, через місяць, за місяць, чи відбудуться якісь кардинальні зміни, щоб ми могли вже за щось вчепитися?
Ну, буде щось мінятися. Тільки, знаєте, мені тут показують зміни не в Україні, мені показують зміни, зміни керівників. Все, каже, піде не так, як всі думають. Мені знову йде погроза для Трампа. Дуже серйозно. Для України зміни будуть за місяць? Кажуть, да, да, дивіться. Імператриця – це є Україна в цьому контексті. Да? Рицарь жезлів – це добрі новини, просування, якась активність, да? Яка веде до стабілізації, до обнулення, до миру. Тут є колесо фортуни, яке кажуть, все зміниться наскільки, ну тут такі старші аркани поперли, і туз пентаклів. Пам'ятаєте, я вам завжди кажу, коли випадає туз пентаклів, то гадання треба припиняти, тому що кажуть, все буде добре. Але от дивіться, аркани добрі, непогані. Ну тут вони мені просто, знаєте, як констатують факт. Кажуть, ви почуєте добрі новини, все. А яким саме чином? Що це за новини будуть? Як це? Чи це про території? Чи що відбудеться в політичній сфері? Не показують. Добре, ми з вами все одно зустрічаємося частенько, то у нас ще буде час переглянути іще і іще раз. Я вам дякую за увагу. Тримаємося разом і до побачення, до наступних зустрічей.